Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! В цьому відео я хотів би відповісти на таке запитання. От мене нещодавно запитали, чи святкую я свята на честь єврейських святих. Тобто на честь Івана, Петра, Михайла, Матвія, Андрія. Ні, я відповів, що не святкую. А чому я повинен святкувати свята на честь єврейських святих? Я не єврей, я не юдей, я українець. Мені взагалі не зрозуміло, чому ми, українці, великий, славетний, мужній, могутній народ, і ця війна це довела. Не словами, а ділом. Чому ми повинні вклонятися юдейському демону пустелі Єгові? Я дуже швиденько нагадаю, хто сам лінується почитати і хто не дивився мої попередні відео, що Єгова то не Бог, то юдейський демон пустелі, якому з самому початку вклонялося тільки коліно Юдино. Більше ніхто. І вони йому вклонялися не як Богу, а вони йому вклонялися саме як демону. Тому що вони були скотарі, і вони по пустелі ганяли свій скот. І от щоб він їм в пустелі, Єгова, менше робив усіляких бід, вони йому приносили кроваві жертви, людські. А потім євреї були у полоні, тільки не в Єгипті, а у Вавилоні. Увесь Єгипет перекопали більше навіть, я думаю, чим наш фельдмаршал Чернігів перекопав. Але нічого не знайшли, не, не знайшли жодного доказу. Жодного, що там були євреї. А у Вавилоні вони були у полоні. І там вони, і там вони е, перейняли оцю вавилонську традицію. Вклонятися Ваалу. Тобто у Вавилоні вклонялися Ваалу. Хто такий Ваал? Ваал це перекладається як господар чи хазяїн. Ну, тобто, хазяїн, господар, Господь. Хто такий Господь? Це господар. Тобто євреї, коли були у Вавилоні в полоні, вони перейняли вавилонську традицію вклонятися господарю чи Господу. Так от тому Господу приносили теж в жертви людей. І переважно маленьких дітей.
І ось, потім просто євреї, вони всьому світу, ну якщо так вже відкинути все інше, вони потім просто всьому світу нав'язали силою вклоніння Господу, чи Господарю, чи Ваалу. Чи вони його просто потім назвали на свій манер Єгова, тому що вони Єгові вклонялися, і вони ж не будуть вклонятися Ваалу. Так щоб просто, ну, щоб для них було звично, вони його назвали Єгова. А насправді це Господь, це Ваал. Так от, до чого я це кажу? Мені не зрозуміло, чому ми, такий славетний народ, повинні вклонятися юдейському демону чи його сину. Ну, Ісус, він хто? Він син Єгови. Ну, а у демона який може бути син? Ну, подумайте самі. І взагалі, знаєте, от я запитав би у вас, от, хочете мене слухайте, хочете вірте мені, хочете не вірте. От ви скажіть, от сам же Ісус казав, що усе батько, його батько, Єгова, передав у його руку. Тобто зараз усіми процесами на землі керує Ісус, син Єгови. І от задайте просто самі собі таке запитання. Чи добре вам живеться при Ісусі, сині Єгови? Він же усім керує. Може, зараз у світі злагода, мир, люди добре живуть. Чи воно не так? Чи тільки постійні війни? Чи тільки постійні страждання? Чи, ну як сказати, життя у людей нестерпне у переважній більшості? Подумайте, дайте відповідь самі собі. А з приводу того, що Ісусу заважає якийсь там диявол, як знаєте, ну це можна багато про це казати, я не хочу затягувати. Путін теж, коли захотів вдертися до нас в Україну, так він казав, що йому тут якісь нацисти заважають. Тобто це все відмовки. Тому просто подумайте, чи добре вам живеться при Єгові і його сині, ну як сказати, при принцу. Добре вам живеться? Наслідний принц як керує?
Ви думаєте, це не важливо? Ні, це важливо. Бо я думаю, що божественні сили вони не розуміють, як люди, добре розуміючи, хто такий Єгова, йому вклоняються. Ну, а якщо вклоняєтесь, якщо саме себе називаєте рабами, рабами Божими, то вам тоді дорога до Єгови. Ви ж його раби? Хто вам винен? І мене ще, ну, багато було вже дискусій на цю тему, і мені запит... ну, мене теж запитали, кажуть, а ти що, от нікого не визнаєш? Ти вважаєш, що там нікого нема? Я кажу, є. І зверху, і знизу. Я визнаю Царицю Небесну. От Царицю Небесну я визнаю. Як мені сказали, що Цариця Небесна, то ж мати Ісуса, вона ж єврейка. Це не так. Цариця Небесна, то є мати всього. Все пішло від неї. Бо все пішло від жіночого джерела. І Єгова разом зі своїм синком – це перші вороги Цариці Небесної. Цариця Небесна, так як вона нам усім мати, вона хоче, щоб, як будь-яка мати, щоб був мир і була злагода. А от Єгова якраз хоче, разом зі своїм синком, щоб було те, що зараз і коїться. Тому я скажу вам так. Я свята на честь єврейських святих не святкую, бо я не єврей і не юдей. Я не визнаю Єгову і його сина, бо Єгова то демон пустелі, а Ісус то його син. Я визнаю Царицю Небесну, так як вона єдина, на мою особисту думку, хто має право, щоб її шанували. Я міг би розказати ще дуже багато чого, але не хочу затягувати час. Тому відповідь ось така. Я дуже вірю, що прийдуть часи, коли ми, українці, припинимо вклонятися юдейським демонам і юдейським святим в лапках. Дякую за увагу. До побачення.